Вітаю вас! Хочу з вами сьогодні поговорити і розповісти, як я обрала мій опит неправильно каміння для себе носіння для себе каміння. Да? У мене їх багато камінців різних, зараз я вам покажу. І на руках, і все. Бачите, от на руках таке. Ну, це я не ношу постійно таке, я ношу там ще й майки, да? Це я ношу такі браслети, да, постійно можу носити. Подвески отакі постійно ношу, а типу камінчиків одягаю на практику з учнями, там по медитації записати щось. Є у мене такі камінчики, є от такі камінчики. Це, до речі, природній рубін, і він зовсім не такого кольору червоного, як всі люблять його показувати. Кварц, трошки мені його побили нехороші люди. В общем, я покупаю собі все в світлих кольорах, тонах, тому що підходить мені отак камінчики. Взагалі я вибирала каміння, те, що от мені хочеться, бачу там якусь картинку, мені по душі, і думаю, от візьму те-то, те-то, те-то. В один момент мені захотілося, у мене є підвіска з чорним камінчиком і такий же, от, типу, такого чорного перстня. Мені підійшло, мені робив один майстер. Потім я вирішую замовити чорний, повністю чорну підвіску і чорний браслет. Там каміння, яке я собі захотіла, думаю, значить, воно буде відбивати негативні програми і все. Взагалі люблю обирати так по відчуттям, те, що мені підходить або не підходить. Одного майстра взяла. Мені стає одразу погано після того, як я одягаю цей камінь. Настільки погано, що в мене почали вокруг мене происходити якісь ситуації несумісні з нормальним станом. Я розумію, що вокруг люди агресивні стоять. Тобто ти таки натягнув на себе щось вообще. Хоча я думала, що воно на мене спрацює як захист, і я буду захищена, чорний камінь відбиває негатив. Думаю, ладно, покладу, замовлю у іншого майстра. Замовляю у іншого майстра десь через декілька місяців, через півроку, такий же самий, наче підвіску і браслет чорний. Одягаю, така ж сама ситуація. І тут я розумію, що щось тут не то. Я вже питаю вчителів, знаєте, тож я думала, що я по відчуттям оберу, інтуїтивно мені підкажуть. Я ж от, наче у мене там чорний камінь, і десь там чорне вкраплення можуть бути, хоча я чорний колір не ношу в одязі. Тут я розумію, що мені вчителі кажуть, ти ж не питала, чи треба тобі це? Ти не питала, чи підходить воно тобі. Яка мета була того? Я думала, що захист. Захист так не працює.
І навіть якщо воно було заряджено на захист, воно не спрацювало, воно спрацювало проти мене, мені ставало погано, гірше і гірше. Тобто ми можемо, не розуміючи, після цього я поміняла на голубий, голубий з білим, одягла супер, просто супер, 3 дня щаслива хожу. Потім я їх чищу, там камінчики, все, перевдягаю, ношу інші. І я розумію, що зовсім не навіть якщо вам майстер, навіть якщо він дуже хороший, це не означає, що цей камінь вам підійде. Буває таке, що енергетично ви несумісні з цим. Тому можна, якщо ви розумієте, або консультуватись по знаку зодіака, або, в принципі, так і любі інші речі. Вони можуть вам просто не підійти в даний момент. І взагалом цей колір цього камня вам не підійде на собі. Там, де у мене кулон був, і там, де був перстень чорний, я їх ношу. І вони як відбивають, там інша якось і програма, і зроблено по-іншому. Нема такого кількості чорного камня, і воно мені підійшло. А от інше в чорному кольорі мені просто не підходить. Значить, ви можете відчувати по собі слабкість від каміння, бо вони набирають енергію, натягують, вони колосальні збирателі енергії, і віддачі енергії, і захисту, і програми, і живі существа в них живуть, і хранителі є каміння, і енергії є у камня. Навіть якщо ви його почистите від майстра, якоби ви думаєте, що воно у вас очистилось і ви можете його носити з задоволенням, воно може не підійти із-за того, що це просто не ваш камінь і колір. Не тільки камінь, а й колір. Так що я розумію, що знаються дехто нам набагато більше. Я люблю каміння, у мене його повно-повно всюди. Навіть почистивши, ми можемо помилитися, і вам може бути погано не від того, що у вас якийсь фізичний стан, а від того, що ви не в тому камні сьогодні одяглися. Навіть мені сказав майстер по рубінах, коли мені робили один перстень з рубінами, він сказав, на цьому пальці, саме на безім'яному пальці, там буде тиск падати, в одному повишатися, тобто слідкувати за тілом, як і куди одягати, на який палець. Навіть так вони працюють, і це така ціла наука про каміння, тому я вже тепер дуже обережно до нього відношусь і зразу домовляюся, що якщо воно мені не підійде, якщо я навіть помилилася і вибрала не той камінь, щоб можна було обміняти його, якщо це, звісно, не перстень, який ви під себе робили. Тож будьте уважнішим до себе, або консультуйтеся з майстром, або якщо ви вперті і хочете, як я собі, те, що я хочу, то будьте готові до того, що він вам може не підійти.